Вона не знала, що це змінить усе. На табло знову замиготіло її прізвище. Білети куплено. Приліт через 2 години. Але вона вже не тримала ситуацію під контролем. У руках два смартфони. Один для пошти, другий для месенджерів. І жоден не допомагав. Проблема почалася 8 хвилин тому. На вході в конференц-зал. Представник інвестора, іспанець, перекладач запізнюється, менеджер зник, і вона стоїть у центрі холу, де навколо звучить мова, яку вона не розуміє. Вперше за довгий час, без сили. Мільйонерка. Саме так її називають у новинах. Вона – засновниця стартапу, що обійшов конкурентів у трьох країнах. Підписувала контракти на мільйони доларів, будувала імперію на цифрах і ризиках. Але зараз стоїть посеред чужого летовища, ніби дитина, що загубилась. Її руки тремтять. Телефони мовчать. Перекладач не бере слухавку. І саме в цю мить до неї обережно підходить хтось у темно-синій формі. Жінка. З шваброю. З бейджем на грудях, якого мільйонерка спершу не помічає. Тільки голос спокійний, рівний, чіткий. Ви шукаєте перекладача. Українською. З правильною інтонацією. Без страху. Мільйонерка обертається різко. Здивовано. І вперше за останні хвилини мовчить. Я говорю іспанською, додає прибиральниця. Якщо потрібно, можу допомогти. У цей момент світ ніби стишився. Усі виклики, листи, паніка стали далеким шумом. Мільйонерка дивиться на жінку, в якої руки пахнуть мийним засобом. І не знає, що відповісти. Але через 15 секунд киває. Іде поруч із нею до переговорної кімнати. Там чекають. Без пояснень. Без поблажок. Лише факт: або вона представить свою ідею, або інвестори летять назад. Вони сідають. Мільйонерка відкриває ноутбук. Прибиральниця сідає поруч і починає перекладати. Без страху. Без затримок. І кожне слово чітке. Лаконічне. Професійне. У кімнаті стає тихо. Усі слухають. Бо відчувають, це не випадковість. Презентація триває 20 хвилин. За цей час прибиральниця не помилилась жодного разу. В її погляді впевненість. В інтонаціях знання. А після завершення короткий уклін і фраза: «Сподіваюся, була корисною». І вихід з кімнати. Без обертань. А мільйонерка так і залишилася сидіти. У тиші. З одним питанням у голові: хто вона? Її звати Аліса. Їй 38. І це не її перша мова. Іспанська – лише одна з чотирьох. Колись вона була викладачкою лінгвістики. Потім втратила чоловіка.
Переїхала. І взялася за будь-яку роботу, аби утримати сина. Прибиральницею в аеропорту вона працювала вже 9 місяців. Ніхто не питав, що в неї за освіта. Вона не розповідала. Поки не побачила ту жінку з двома телефонами в руках і в очах, у яких більше страху, ніж у новачка. І вирішила: час діяти. Мільйонерка ще не знала цієї історії. Але вже вийшла з переговорної з контрактом на 5 мільйонів євро. І з новим прізвищем у блокноті. Бо іноді ті, кого ми не бачимо, бачать нас краще за інших. Увечері вона сиділа в авто, яке везло її до готелю. Переглядала презентацію. Слухала голос на записі, голос прибиральниці. І не могла зупинитися думати. Не про контракт, не про інвесторів, а про те, як мало ми знаємо про тих, хто поруч. Ця історія тільки починалась. Бо на ранок мільйонерка попросила секретаря знайти контакти Аліси. І це було початком того, що змінить не лише одну кар'єру, а кілька людських доль. Вона не шукала визнання. Наступного ранку мільйонерка прокинулась раніше, ніж зазвичай. Сніданок вона залишила недоторканим. Не відкривала ноутбук. Уперше за багато тижнів не перевіряла пошту одразу після пробудження. Її цікавила лише одна річ – знайти ту жінку з шваброю, яка вчора врятувала угоду. Аліса. Саме так було вказано на бейджі. Але прізвище вона не запам'ятала. У службі готелю не змогли нічим допомогти. Менеджер аеропорту знизав плечима: персоналу багато, змінність велика, хтось приходить, хтось іде. Але мільйонерка наполягала. Вона повернулась до терміналу. Не як бізнес-леді, як звичайна людина, яка мала запитання. В охоронця – нуль результату. У кафе – не бачили. В інформаційній стійці запропонували залишити контакт. Вона вже збиралася здаватися, коли раптом з сусіднього коридору долинув знайомий голос. «Ви щось шукаєте?» І вона обернулась. Аліса стояла з відром і відбивачем світла на жилетці. На вигляд така сама, як учора. Але очі вже не ті. В них було щось більше, ніж стриманість. Усвідомлення. Вона пам'ятала все, але не очікувала повторної зустрічі. «Я хотіла подякувати», – сказала мільйонерка. «І запропонувати співпрацю». Це прозвучало чітко. Без пафосу. Як ділова пропозиція. Аліса витерла руки об фартух. Подивилась прямо в очі. «Дякую. Але я не перекладач. Ви були ним учора. І блискуче. Учора був виняток». У цю мить мільйонерка зрозуміла, ця жінка не просто випадкова героїня. У ній було більше гідності, ніж у деяких директорів департаментів, з якими вона мала справу.
І саме тому вона вирішила не тиснути. Якщо зміните думку, вона простягнула візитку, ось номер. Я шукатиму людину з вашим характером, а не з ідеальним резюме. Аліса взяла картку. Але не пообіцяла нічого. Минуло 3 дні. Мільйонерка вже повернулася до столиці. Провела три зустрічі. Підписала один попередній договір. Але весь час думала про жінку з аеропорту. Її колеги не знали подробиць. Лише чули, що переговори відбулись успішно. Але вона не могла забути момент, коли від паніки її врятував не штатний радник, не юрист, а та, кого навіть не помічають, прибиральниця. На четвертий день телефон задзвонив. Номер невідомий. Добрий день. Це Аліса. Пауза. Дихання. Я подумала. Можемо зустрітись. Вони домовились про кав'ярню. Не офіс, не кабінет. Нейтральне місце. Аліса прийшла раніше. Без уніформи. У темно-синьому пальті. Без макіяжу. Але з виразом, що говорив, вона не прийшла просити. Вона прийшла вирішувати. Я готова допомогти, сказала вона. Але лише тимчасово. І лише з перекладом. Без штатного оформлення. Чому? Бо маю інші цілі. І не хочу змінювати своє життя повністю. Але я не проти використати свій голос, якщо це справді потрібно. Так почалося нове партнерство. Незвичне. Без контрактів. Без ієрархії. Просто дві жінки з різними шляхами, але з однаковою гідністю. Аліса почала з консультування. Раз на тиждень. Декілька годин перекладу. Іноді у форматі онлайн, іноді особисто. Але кожного разу з точністю і бездоганним фокусом. Мільйонерка бачила, її команда спершу не сприймала Алісу всерйоз. Занадто проста. Без ділового костюма. Без статусу. Але після кількох зустрічей усі мовчали. Бо результат говорив сам за себе. І саме тоді вона зрозуміла, ця історія не лише про несподівану допомогу. Вона про інше. Про те, скільки ми втрачаємо, коли дивимось на людей лише через соціальний статус. Аліса не просила визнання. Але його не уникнути, коли ти змінюєш реальність. Її голос, одного разу почутий, залишився в пам'яті не як луна, а як напрям. І це був лише початок. Говорити мовою впливу. Минув рівно один місяць від першої розмови в кав'ярні. Співпраця тривала. Аліса залишалася в тіні, заявлялась лише тоді, коли справді була потрібна. Вона не прагнула слави, не публікувала нічого про нові знайомства, не фотографувалась для соцмереж. Просто робила те, що вміла найкраще, слухала, розуміла, перекладала. Але її точність зачіпала глибше, ніж будь-які навички.
Одного дня на стіл мільйонерки потрапила пропозиція – велика міжнародна конференція в Європі. Тема – інклюзія, справедливість, рівність доступу до ресурсів. Запрошення було персональне, від організації, яка бачила її не лише як бізнесвумен, а як жінку, здатну впливати. Спершу вона вагалась. Презентацію треба було провести англійською, але не в діловому стилі, а живою мовою, про життя, досвід, бачення. І хоча англійську вона знала, їй чомусь не вистачало упевненості. Вона не хотіла звучати як робот. Їй потрібен був голос поруч. І вона згадала про Алісу. «Я хочу, щоб ти була моїм голосом», – сказала вона під час чергової зустрічі. «Ви маєте свій», – відповіла Аліса. «Але твій має силу не тільки передати слова, а пояснити суть. Без прикрас. Без бар'єрів». Аліса мовчала кілька секунд. Потім повільно кивнула. «Якщо це справді про сенс, а не про пафос, я згодна». Наступні тижні вони працювали разом. Переписували текст презентації. Скорочували зайве. Залишали головне. Аліса вміла відчувати момент, де потрібно мовчати, а де посилити фразу. І що важливо, вона не перекладала дослівно. Вона передавала суть. Конференція зібрала більше ніж 500 учасників. Серед них представники урядів, благодійних фондів, корпорацій. Виступ мільйонерки був запланований на третій день. Зала велика, світла. Камери. Прожектори. І лише одна людина поруч, яка справді знала, чому все це має значення. Аліса вийшла на сцену разом із нею. Без особливої уваги. Як синхронна перекладачка. Але коли вона почала говорити, у залі стало тихо. Її інтонація була глибока, рівна, м'яка, але точна. Вона не просто перекладала виступ. Вона проживала кожне слово. І коли презентація завершилась, зал вибухнув оплесками. Але не для статусу, а для істини, яка прозвучала. Після заходу до них підійшли організатори. «Хто вона?» – запитав один із кураторів. «Вона та, хто не дозволяє мовчанню виграти», – відповіла мільйонерка. Наступного тижня Аліса отримала офіційний лист. Запрошення приєднатись до освітньої програми для жінок з непростим минулим, які хочуть розвивати лідерські якості. Вона довго не відповідала. Думала. Важила. Бо це означало, доведеться вийти з тіні. Врешті вона погодилась. Заняття почались у жовтні. Один раз на тиждень, по вечорах. Після зміни на роботі. У великому місті, де її ніхто не знав. І де вона могла нарешті бути не лише прибиральницею, не лише перекладачкою, а собою. Її група складалась із 10 жінок. У кожної своя історія.
Складна, непроста, іноді трагічна. Але кожна прийшла, бо більше не хотіла мовчати. І саме тут Аліса зробила те, чого ніколи не робила раніше, розповіла свою історію. Не все. Але достатньо, щоб показати: навіть ті, кого не бачать, можуть змінити світ. Тихо. Але точно. Мільйонерка у той час вже вела нову кампанію, благодійний фонд, присвячений жінкам, які не мають голосу. І перша людина, яку вона запросила до ради, була Аліса. Ця історія рухалась не знизу вгору, а зсередини назовні. Без гасел, без лейблів, без хештегів. Лише голос, який одного разу прозвучав і більше не мовчав. Жест, що все змінив. Її поява в офісі не була випадковою. Цього ранку прибиральниця, яку всі звали пані Анна, як завжди вийшла на роботу раніше. Її зміна починалася о 6:00, і поки поверх ще не наповнився людьми, вона встигала навести лад у кабінетах, прибрати в коридорі, перевірити туалети. Сама, мовчазна, невидима, майже тінь. Але саме її тінь цього дня стане ключовою. На 43-й хвилині після шостої вона зазирнула до холу на першому поверсі. Звідти долинав гучний, нервовий голос. Щось було не так. Вона побачила жінку, яка явно не належала до персоналу. Біла сукня, ділова зачіска, тонка підборка прикрас – усе вказувало на статус. Але на обличчі була паніка. В руках – телефон, який вона безуспішно намагалась розблокувати. Вона жестикулювала до охоронця, потім до рецепції, потім просто в повітря. Ніхто її не розумів. Пані Анна стояла осторонь, ще мить спостерігаючи. Потім зробила крок. Один, другий. І ще. Підійшла ближче. Повільно, але впевнено. Жінка повернулася до неї з надією, нарешті хтось відгукнувся. Пані Анна мовчки діставала із кишені старенький блокнот і ручку. Написала одне слово «Help». Жінка стрепенулася. Зрозуміла. Кивнула. Саме так почалася розмова без слів. Пані Анна знала англійську. Непогано, але не ідеально. Але для початку цього було достатньо. Вона з'ясувала, що жінка, бізнесвумен із Франції, приїхала на термінову зустріч, але її перекладач затримався. Телефон не ловив зв'язок. Усі документи у хмарі. І вона не може пояснити, хто вона і чому тут. Пані Анна написала «Я допоможу». І цього було достатньо. Вони пішли вгору, ліфтом до 10-го поверху. Там на неї вже чекали. В нарадовій кімнаті 6 осіб, ніхто не володів її мовою. Замість того, щоб мовчки вийти, як зробила б більшість прибиральниць, пані Анна залишилась. І перекладала.
Просто. Повільно. Без пафосу. Її голос не тремтів. Вона не виглядала впевнено. Але кожне слово передавала точно. Бізнесвумен почала говорити вільніше. Поступово розправляла плечі. Відновлювала контроль над ситуацією. І щось у її голосі змінювалося. Бо вона не просто знайшла перекладача. Вона знайшла союзника. Там, де не чекала. Це була не просто допомога. Це був жест довіри. І жест гідності. Коли зустріч завершилась, усі залишилися враженими. Не від промови, не від угоди, а від того, що світова мільйонерка говорила завдяки тій, кого раніше навіть не помічали. І тут сталося щось ще важливіше. Бізнесвумен дістала свою візитку і простягнула пані Анні. Але та не взяла. Вона просто усміхнулася і сказала: «Мені не треба подяки. Я знаю, як це, коли тебе не чують. Я просто не хотіла, щоб ви залишилися одна». Жінка мовчки подивилася на неї. Потім на кабінет, де щойно відбулася доленосна зустріч. І вперше від початку візиту усміхнулася. Повернувшись до готелю, вона переглянула запис із камер спостереження. Ті кадри, де вона в паніці жестикулює, поки весь персонал проходить повз. Окрім однієї людини. Однієї, яка побачила. Наступного ранку в її соцмережах з'явився допис. Гідність – це не статус. І не одяг. Це вибір. Бути людяним тоді, коли простіше пройти повз. Допис став вірусним. Його поширили сотні тисяч людей. Але для пані Анни нічого не змінилося. Вона знову прийшла на роботу з відром і ганчіркою. Але тепер її вітали всі. Ця історія не про милосердя, не про несподіване геройство, а про те, як один маленький вчинок змінює хід подій. Не завжди глобально, але точно глибоко. Усе повертається. Пройшло рівно 30 днів. Один місяць від тієї миті, коли прибиральниця з простим блокнотом підійшла до розгубленої мільйонерки. Один місяць, і світ рухався далі. Але одна історія залишалась незавершеною. Цього ранку пані Анна, як завжди, пройшла в центральний хол. Тепер її знали всі. Але вона не змінилася. Ті ж самі кроки, той самий темп. У неї були ключі від трьох поверхів, вона знала, в якій кімнаті яка кава і які в кого звички. Але сьогодні одна звичка була зламана. На рецепції лежав конверт. Без підпису. Тільки одне слово – Анна.
Вона не звикла до листів. Відкрила обережно, в куточку. Усередині авіаквиток. Варшава, Париж. І лист. Короткий. Усього кілька рядків. Ти змінила мій день. Дай шанс змінити і твій. Один тиждень. Мій перекладач чекатиме в аеропорту. Готель за мною. Робота не обов'язкова. Лише подивись на світ, у якому тебе почули. Вона прочитала двічі. Потім склала. І поклала назад у конверт. Ніхто не знав, що вона вирішила. Але на наступний день її не було на зміні. І ще через один. І ще. Через 5 днів на пошту офісу прийшов електронний лист. Від тієї ж мільйонерки. У прикріпленні фотографія. Пані Анна стоїть у Луврі перед картиною. Усміхається. Але не так, як перед камерою. А так, як усміхається людина, яка перестала соромитись того, ким є. У тексті листа жодного пафосу. Вона не прибиральниця. Вона моя нова перекладачка. І я щаслива, що світ нарешті це побачив. Того ж тижня в офісі зробили невеличку дошку, без урочистостей. Просто маленький стенд біля ліфта. З підписом «Люди, які змінили наш простір». На першому фото пані Анна. У своїй уніформі. З блокнотом. Без квітів. Без рамки. Але з правдою на обличчі. Це не було про нагороду. Не про рекламу. Це було про те, що гідність не потребує гучності. І коли ти дієш, а не мовчиш, змінюється не лише твоє життя, а й життя інших. Мільйонерка повернулась додому. Пані Анна повернулась у свій графік. Але тепер мала інше. Запрошення. Підписаний контракт. Пропозицію. Працювати на фундацію, що допомагає жінкам у кризових ситуаціях. Її історія стала символом. Бо ніхто не чекав, що саме вона зможе вплинути. Але саме це і сталося. У центрі, де вона тепер волонтерила у вихідні, стояла маленька дошка для відгуків. І хтось залишив запис, написаний дитячим почерком. Моя мама каже, що бути доброю не соромно. Це як Анна. Вона добра. І сильна. Ніхто не знав, хто це написав. Але кожен, хто читав, розумів, ця історія дійшла до тих, кому треба. Бо все, що сталося, не закінчилося. Воно тільки почалось. У місті з'явилась нова ініціатива, проєкт «Ті, кого не помічають». Волонтери, які збирали історії людей, що щодня змінюють світ, без аплодисментів. Вони публікували ці історії на сторінках у соцмережах. І однією з перших була історія перекладу без слів. Пані Анна не хотіла давати коментарів, але дозволила опублікувати її фразу.
Я не герой. Я просто зробила те, що мала зробити. І це була правда. Бо ця історія не про випадкову зустріч. Вона про вибір, про дію, про те, що навіть коли весь світ не чує, варто зробити крок. Бо, можливо, десь поруч є людина, яка втратила опору. І чекає. Не на мільйонера, не на лідера, а на того, хто не пройде повз.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.